Я сам з Херсону. Там зараз, на жаль, ситуація не дуже весела, але всі тримаються і не панікують. Зараз я в Одесі. Років мені майже тридцять два. Останні десять з них працюю копірайтером. Також займаюсь музикою. І були такі плани на музику, але, на жаль, все переноситься. Почалась війна, намагаюсь якось волонтерити. Знайшов е- повідомлення про те, що потрібні люди на завантаження піску в мішки, завантаження мішків на вантажівки, і це все розвозиться по блокпостам і робиться укріплення для блокпостів. То ми в перший день пішли туди. Попрацювали там цілий день, і тоді народилася ідея е, робити е, шипи для колісної техніки ворожої, щоб теж на блокпостах можна було це все розкинути і завадити вторгненню. От. І на ініціативі з піском знайшлась людина, яка сказала: у мене є приміщення, є е, різного роду інструменти, які вам можуть допомогти. То ми всі зібралися на власній ініціативі, накупили арматури і займаємося. Другий день вже. Вчора зробили перший експериментальний е, зразок, відвезли воєнним, показали воєнні, сказали, що підвозьте. Е, у нас такого немає і дуже буде потрібно. Але тяжкі умови, вони створюють сильних людей і сильне суспільство. І тому все, що не відбувається, воно на краще. Все, що нас не вбиває, робить нас сильнішими. Тобто я думаю, що все, ми все це вистоїмо, ми вийдемо переможцями з цього всього, і ми отримаємо абсолютно нове суспільство, яке здатне об'єднуватись, самоорганізовуватись і бути повною мірою європейським, а не пострадянським, яким воно, на жаль, дуже довго залишалося.
Мужики, для истории! Русский корабль! Слава Україні! Слава нації! Этот народ не победить!
На кожному фронті стараємось якось приймати участь і допомагати, бо зараз це ну, вирішальний момент для України, я вважаю, і видно, що у людей є ініціатива, люди хочуть проявити себе як е, частка цілого, і кожна людина готова віддавати і вкладати, і чимось жертвувати заради того, щоб ми існували як країна. І ці тяжкі і дуже неприємні події, вони показують, що ми з кожним днем стаємо все більш сильними, сильнішими стаємо. Да?